Сейшьонаґон. Записки в узголів'ї. Навесні світанок. Все чіткіше видніються гори, по них тоненькою стрічкою стелиться пурпурне марево. Влітку – ніч. Вона прекрасна і в місячному сяйві, і в сяйві незліченних світлячків, і навіть коли йде дощ. Восени – сутінки. Сонце вже ховається за гори, круки теж поспішають до своїх домівок. По три, по чотири, по два пролітають вони, і стає якось сумно. Але ще сумніше стає на душі, коли летять дикі гуси, що здалеку здаються такими маленькими. І ось сонце вже сідає за горизонт. Залишається лише спів вітру та голоси цикад. Взимку – ранок. Неможливо передати словами картину, коли йде сніг. Чарівно, коли все довкіл біле від інею. Морозним ранком заносять вугілля, гаряче-гаряче, і це так прекрасно. Але вже ближче до обіду вугілля починає потроху гаснути, залишається лише білий попіл. Трохи сумно. Пори року. Будь-яка пора року прекрасна. Січень і березень, квітень і травень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Те, від чого тремтить серце. Коли бачиш маленьких горобців, коли проїжджаєш повз маленьких діточок, які граються, коли спостерігаєш, як дорогоцінне дзеркало вже трохи потемніло. Бачити, як високоповажний чоловік зупиняється біля будинку і просить служниць щось запитати в мене. Скупатися, нафарбуватись, одягти кімоно, просякнуте пахощами. Ось щастя, навіть якщо тебе ніхто не бачить. Серце б'ється і від того, що чекаєш на коханого. Навіть від кожного звуку вітру чи дощу серце вже вискакує з грудей. Те, що любо серцю. Малюнок красивої жінки, та ще й з гарно підібраними написаними поряд словами. Коли краї рукавів кімоно у придворних дам видно з екіпажа, оскільки так багато набилося жінок до повозки, а за екіпажем йде ще цілий почет, погонич вправно веде биків. Коли пишеш листа на тоненькому папері, та ще й тоненьким пензликом. Коли граєш у кості і тобі часто випадають потрібні числа.
Коли гарно вичорнилися зуби. Коли, прокинувшись, робиш ковток води. Коли на серці дуже сумно, аж раптом до тебе приходить гість, з яким ти не зовсім близько товаришуєш, але він так багато розповідає останніх новин і про веселе, і про сумне, про різне. Він так ясно і чітко все розповідає, що його хочеться слухати і слухати. І ось на серці в тебе вже стає якось легше, краще. Коли йдеш до храму, чи то буддійського, чи то синтоїстського, молишся, щоб твоє бажання збулося, а службу в храмі читають розбірливо і чітко. Це також дуже приємно. Квіти на деревах. Сливі личать всі відтінки червоного, від темного до блідого. Сакура гарна, коли у неї великі пелюстки і тоненькі гілочки. Гліцинія найкраща, коли з неї звисають довгі грона квітів. Дейція теж цікаво квітне. Здається, що в її тіні ховається зозуля. Десь у квітні чи на початку травня ця квітка особливо гарно виглядає на фоні зеленої трави і зовсім не поступається квіту сакури. Здається, ніби всередині цієї квіточки знаходиться жовтенька перлинка. Гарна вона і під вранішнім дощем. Квіти ж груші чомусь зовсім не люблять, ніколи не прикріплюють до них листа. Квіти ці нагадують некрасиву дівчину, без кольору. Проте в Китаї цій квітці присвячували вірші, адже і справді, якщо добре придивитися, то можна побачити ледь помітний рожевий відтінок. Навіть існує повір'я, що коли Ян Гуйфей зустрілася з посланцем імператора Китаю, той порівняв її прекрасне обличчя, яке було все в сльозах, із квітом груші після дощу. Значить, ця квітка вважалась ідеальною. Квіти павлонії фіолетового кольору дуже гарні, хоч листя на гілках дуже широке. Проте не можна порівнювати павлонію зі звичайними деревами. Лише на гілці павлонії знаходить притулок фенікс. Також з її гілок роблять прекрасні цитри, з яких потім ллється чудовий звук. Тож не знайти слів похвали цьому дереву. Є ще одне дерево – ясенець. Воно зовсім непримітне, виглядає так, ніби зморщилося від спеки, проте квіти його чудові і розквітають завжди п'ятого дня п'ятого місяця року.
Свята. Немає кращого свята, ніж свято на п'ятий день п'ятого місяця. У повітрі можна вловити аромати ірису і полину. Кожен намагається прикрасити свій дах якомога краще. У цей день небо зазвичай у хмарах. В опочивальню імператриці принесли лікарські шари кусудама, які підвішують по обидві сторони постелі. Там ще з дев'ятого дня дев'ятого місяця висіли хризантеми, які були зав'язані в шовковому мішечку. Замість них повісили кулі. Вони мають висіти до наступного свята хризантем, проте з них часто витягують по ниточці, а тому ці кулі зазвичай розтріпуються і можуть не дочекатися наступного року. Уже накривають обід для імператриці. Молоді дами прив'язують до свого одягу стебельця ірису, навіть корінці, а в зачіску встромляють квіти. Не скажу, що це надзвичайно, проте дуже красиво. Сакура також квітне щороку, але ж не можна сказати, що всі втомилися милуватися нею. Молоденькі дівчата ходять по вулиці, причепивши до своїх рукавів квітучі гілочки, порівнюють власне вбрання із вбранням інших, мовляв, моє не гірше. Але ось прикро, хлопці бігають і зривають ці прикраси, отоді вже вони наплачуться. Цікаво за таким спостерігати. Як гарно, коли лілові квіти загорнуті в рожевий папір, або ж листя ірису у зелений папір, або коли біле коріння ірису перев'язують білим папером. Якщо ж хтось у свій лист вклав довгий корінь ірису, то це викликає дуже теплі почуття. І тоді дами починають радитися, як же краще відповісти на такий лист. Якщо дамі вдалося відправити лист у відповідь чи доньці, чи дружині якоїсь видатної особи, то вона буде ходити щасливою цілий день. А як гарно ввечері співає соловей. Дерева. Багряник, сосна, верба – прекрасні дерева. Ітасоба-но-кі – дерево на краю поля, назва якого, можливо, і не дуже гарна, але коли воно відцвітає і квіт осипається, дерево набуває красивого зеленого кольору, а довкіл ніякої зелені ще немає. Потім раптово, коли все навкруги залишається ще зеленим, воно стає червоного кольору. Оце справжня краса. Дерево маюмі звичайне, але прикро мені, що його називають деревом-паразитом. Дерево сакакі взагалі священне, адже саме його використовують для храмових свят. У світі так багато дерев, а обрали лише його, лише воно може зустрічатися з богами. Хіба не цікаво?
Камфорове дерево зазвичай не росте поруч з іншими деревами, і якщо про це подумати, якось не до душі це дерево. Але ще є інша історія, нібито це дерево нагадує закоханого. Як у цього дерева тисячі гілок, так і у закоханого тисячі думок про кохану. Цікаво, хто перший порахував, скільки гілочок на цьому дереві? Кипарис не росте там, де живуть люди, але саме ним прикрашають палаци. У травні кипарис ніби копіює голос дощу. Як гарно! Туя – невеличке дерево. Навіть на молодому листі кінчики червоні, все воно повернуте в один бік, а квіточки засохлі, схожі на шкаралупу цикади. Дерево асунаро у нас не росте, лише ті паломники, які побували на священній горі, знають це дерево. Вони несуть його в руках, проте мені воно не подобається, навіть торкатися не хочеться. Але чому ж так назвали це дерево? Завтра забудеш. І чому завтра? Це ж пусті обіцянки. Ой, мабуть, я занадто допитлива. Дерево мишачі колобки, його не можна порівнювати з іншими звичайними деревами, адже, навіть судячи з самої назви, воно має бути дуже маленьким. І справді, листя у нього малесеньке. Також гарні дерева, ясенка, гірський померанець та гірська груша. Дерево шії – вічнозелене дерево. У світі багато вічнозелених дерев, але завжди, коли треба навести приклад, згадують чомусь саме його. Білий дуб – дерево, яке ховається глибоко в горах. Його можна побачити лише коли ним фарбують одежу для сановників другого чи третього рангів. Тому й не можна сказати, наскільки він прекрасний та могутній. Але кажуть люди, що він такий білий, неначе стоїть увесь в снігу. Дивлячись на нього, одразу мимоволі згадуєш Сусано Оно Мікото, коли він подорожував до країни Ідзу, або ж вірші Хітомаро. Завжди, коли почуєш від когось про щось прекрасне, то вже не можеш про це забути, хоч то трави чи дерева, птахи чи мурахи. Дерево юдзуріха з зеленим глянцевим листям і червонуватими живцями дещо дивне, але також гарне. У звичайний день це дерево зовсім не помічають, проте перед Новим роком його завжди використовують. На нього кладуть підношення для померлих, а на другий день Нового року кладуть біля тієї їжі, яка має допомогти укріпити зуби, щоб довго жити. Навіть була складена пісня «Я забуду тебе лише тоді, коли листя юдзуріха стане червоним».
Гарне дерево дуб, воно священне. Вважається, що саме в ньому живе Бог-хранитель усіх дерев. Цікаво, що й начальників варти теж називають кашівагі – дубами. Пальма не дуже гарне дерево, проте вона в китайському стилі, а тому поблизу бідних домівок її не побачиш. Птахи. Папуга, хоч птах і чужоземний, але мені дуже подобається. Соловей, бекас, міякодорі, столична пташка, чиж, мухоловка. Красиво співає кулик, коли кличе свою подружку. Очеретянка, яка буває різних видів, теж гарна пташка. Недолік її в тому, що вона не співає вночі. Солов'я прославляють у поезії. Гарний і писк курчати, красиві морські птахи. Гірський фазан, коли плаче за своєю подругою, кажуть, може заспокоїтися лише якщо побачить своє відображення в дзеркалі. Журавель має зухвалий вигляд, але його спів, що лунає аж у піднебессі, чудовий. Горобець з червоним ротиком, самець чорноголового дубоноса, пташка-майстриня. Чапля зовсім не гарна на вигляд, і очі в неї злі, і взагалі немає в ній нічого привабливого. Але ж у пісні сказано, що у лісах Юругі ніхто не залишається самотнім, навіть чапля шукає подругу. Також хвилюють моє серце качки-мандаринки. Вони такі милі, особливо коли одна одній струшують іній з крил. Сумно стає, коли здалеку долинає раптом крик диких гусей. Гарний також лелека. Те, що витончено прекрасне. Коли хтось одягнений у білу накидку, а під нею блідо-лілове кімоно. Сироп із солодкої лози з дрібно нарізаним льодом у новій металевій чашці. Сливовий квіт під снігом. Коли малеча їсть полуницю. Чотки з кришталю. Служба при дворі. Служба при дворі – чудова справа. Для жінки нижніх верств немає нічого кращого. Проте ця справа цілком підходить і для шляхетних дам. Найкраще годяться на таку посаду гарненькі дами у красивому вбранні. Проте доросліші дами знають, як себе поводити, а тому, коли на них дивишся, то очі відпочивають. На мій погляд, для цієї справи слід відбирати найгарніших дам, які відповідально ставляться до своєї роботи, і одягати їх у красиве вбрання. Нехай вони носять довгі шлейфи та накидки.
Трави. Ірис. Мальва дуже гарна. Під час свята Камо, починаючи з доби богів, цією квіткою прикрашали волосся, її листя теж гарної форми. У трави омодака, зарозуміла, цікава назва. Це вона про себе такої високої думки. Трава мікурі, хіромошіро, мох, молоді паростки на проталинах, плющ. Кислиця дуже химерна на вигляд, а тому її часто малюють на парчі. Трава агу росте поблизу води, а тому завжди, коли на неї дивишся, якось переживаєш, що відповідає її назві – необачна. Трава допоки росте в щілинах старих стін. А це ще більш ненадійно, аніж трава, що росте при березі, адже стіни можуть у будь-який момент обвалитися. Сумно думати також, що така трава не може рости на чисто вибілених стінах. Чудово, що у трави безтурботна, всі негаразди вже позаду. Дуже шкода мені траву сум'яття серця. Подобається мені дивитися на придорожній дерен, відчувається його сила, бажання жити. Цікава також трава чорнобильник, ряска, рис, очерет, грицики. Коли дме вітер, чути, як співає хвощ. Цей звук асоціюється з природою. Прекрасне також листя лотосу, особливо коли воно розстеляється на гладенькій поверхні води, маленьке і велике листя спокійно плаває в ставку. Цікаво взяти такий лист, покласти під щось важке, а потім роздивлятися його. Дуже цікаво. Листя пуерарії, коли його ворушить вітер, так гарно біліє. Квіти. Серед лугових квітів першою назву гвоздику. Гарна і китайська, і звичайна гвоздика. Квітка омінаеші, жіноча краса, різнокольорові хризантеми. Горечавка не дуже гарна квітка, проте коли вже всі квіти відцвіли або поникли від морозу, коли лише її квіточки видніються, це так прекрасно. Є ще одна квітка, якій, можливо, і не варто співати дифірамби, оскільки назва у неї камацука, що означає руків'я серпа. Проте можна написати це слово іншими ієрогліфами, і тоді вийде квітка пори, коли, при, коли прилітають лелеки. Квітка карухіно дуже схожа на квітку фуджі, проте не така яскрава. Цікаво, що вона квітне двічі на рік – весною та восени.
Квітка в'юнок, вечірнє обличчя, дуже схожа на в'юнок ранкове обличчя. Проте вечірнє обличчя – красива квітка допоки квітне, але плоди в неї потворні. Чому ж вони виростають такими великими? Нехай би були розміром з вишеньку, але все одно квітка вечірнє обличчя дуже красива назва. Очерет. Цю рослину дуже важко побачити. Я ще також не сказала про сусукі. Дехто здивується, чому я ще досі не написала про неї у розділі квіти. Наприклад, коли дивишся на осінні поля, то саме завдяки сусукі вони набувають чарівності. Колоски її мають глибокий колір шафрану, проте немає красивішої картини, аніж колоски сусукі вранці, коли вони сяють, змочені росою. Проте, коли осінь завершується, то сусукі вже не чарує око. Квіточки опадуть, залишиться лише сухий стовбур та біла волоть. Дме сильний вітер, колоски починають хитатися та тремтіти, ніби згадують минуле, як старі. Як подумаєш про це, так стає жаль сусукі, починаєш жаліти цю квітку. Гілки квітки хагі дуже кольорові. Вранці змочені росою, вони хиляться донизу. Кажуть, що олень особливо полюбляє кущі хагі. Цікаво спостерігати за мальвою, оскільки вона повертається за сонечком. Якщо трапляється побачити троянду, то лише колючки на ній не подобаються.